Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Fisher, і сьогодні я вам розповім і покажу, як ловити рибу монстра на блошину деревину. Так, сильну деревину, найбільшу дендрофін. Дендрофіл. Дендрофін. Раніше дендрофіл я називав. Так. Де ця риба монстр ловиться? Так, зразу по снастям пройдуся. Снасті в мене ну, гарні, 9,5 навантаження, тут кантушка 9, здається, навантаження, да? Де скільки, де вона там? Та 9 навантаження, там теж 9 навантаження. Коротше, все на 9 кг. Гарне навантаження. Його можна ловити навантаження 5, щоб все з 5 кг ловити. Але я ловлю на все з 9 кг. Щойно закупився, було 60 тисяч грошей. Стало зразу 30. Ну, коротше, багато я грошей потратив. Так, куди мені йти? Так, сюди. Ми йдемо до цього корча. Далеко закидую. Зараз подивимося, наскільки ми взагалі закидуємо. Ну, тест тут з 21 до 50. Так. Так, не заважайте. Ой, та ми гарно закидаємо. Що зробити треба на початку? Треба на початку отак от позакидувати і половить об цей корч, ти не заважай. Половить об цей корч. Ось так от кору дерева. Я саму місію навіть ще не подивився. Так, зараз подивимося саму місію. Що насчет самої місії? Вилови 5 шматків дерев'яної кори з річки Мадвотер, щоб зібрати особливу дерев'яну найсмачнішу приманку, для якої не стоїть такий, як дендрофіл ненажера, як муловий дендрофіл. Так. Мені треба розібратися. А його треба забирати? Я поки навіть не знаю. Зараз подивимося. Так, закидаємо кудись отак от. Спробуємо. Сама вона ловиться десь втута. Блін, рибина клюнула. Що це таке? А, блін. Затягнуть треба фрикціон. Що це таке клюнуло? Що, блін, розмотує? Що це за така падлюка? Закоротий окунь нам не треба. Дай вам так от буде ловитися всяка штука. Коротше, дивіться. Отак от ловите. Закидуєте. Можна, звісно, закидувати і під ліві от ті Корчі старатися. Так, на більшу швидкість ставимо. Зацепу немає. Коротше, я включуся, коли спіймаю першу блешню. Зараз останній разочок проведу, не влучили в воду. Останній разочок проведу. Вам покажу, чи воно взагалі виходить. Але на меншій швидкості проводить. Коротше, включуся, коли в мене вийде його провести. Так, ось зловив перший шматок кори. З-під цього забираємо її. Прибиральник сміття Мадвотер отримати. Взяв я її з цього дерева, як я й показував, провівся отак от. Ну, закинув десь туди, провів і впіймав. Швидкість проводки була ось дві частинки. Дві поділки. Включуся ще, як зловлю. Виловлю всіх. Ось, до речі, поки ви будете виловлювати ці шматки кори, це я буквально від минулого відключення зробив 3 хвилини, це вже четвертий шматок, шматки кори. Нагорода 1 біткоін і 1500 і трофей шматки кори. Отримати. Ось так оце мені гарний буст дало в грошах. <laughs> Прям. Добре, мені ой, залишається одну кору спіймати. Як спіймаю, включусь. Так, друзі, останній шматочок кори. Забираємо його. І ми отримуємо деревину, блешину деревина 14 грам. Отримуємо. Так. Ці ж у нас прибралися. Але, на жаль, оснастка занадто легка. На жаль. Тест занадто здоровий. Ну, побачимо. Занадто легка. Ні, я в шокі, на той берег можу закинути. Дивіться. Коли цей монстр ловиться? Монстр це ловиться з 12 по 13 години. Ловите. Так, як я буду ловити? Ловим. Ось дивіться. З одною поділкою швидкості підмотки. Закидаємо десь отак от. Можна правіше закидувати. І ловимо. Сам цей монстр ловиться десь на шосту. Шостий так от день. Добре, якщо попадається. Ну, тобто, може попадається і раніше, може і пізніше. Це залежить від вашої вдачі. Як я буду тягнути, я вам ще розповім.
А поки я відключаюся. Всім поки бажаю гарно щось там зробити, поїсти. <laughs> Коротше, неважливо. Коли буде клювання його, я включуся. Ось, друзі. Я його спіймав, не встиг вам заснять. Буквально, він підсікся вже тоді, коли вже блешня в мене була на березі. Буквально 3 метра. Ну, тобто я нічого не встиг, не включитися, не показати, як я його тягну. Коротше, я такого абсолютно не очікував. Абсолютно. Так. Сам цей монстр, як бачимо, близько 7 кг. Дивіться, щоб в садочок він ваш поміщався. Як я проводив? Швидкість промотки 1, 1 point. Отак от закидував близько сюди і промотував. Просто так от потихеньку. Твічинг гарний. Дивіться, другий день. Я сам не очікував такого. Аж, ну, тобто тільки перемотав. Другий день. Очікував я абсолютно недовго. Ну, найголовніше я вам мав сказати. Я, ну, коротше, я сам такого не очікував. Я його підсікаю, я спінінг підняв і все. І він висить, наче отак от переді мною. А риба здорова, непогана, а ну. Зафоткаємося. Так, гарний. Гарна рибина, да. Такі в нього очі, воно. Муловий дендрофіл. Гарна рибина. Майже 7 кілограмів. Так. Отакий в нас здоровий риб, можна сказати. Забираємо його. Як бачимо, ми отримуємо Мадвотер монстр муловий дендрофіл. Вітаємо з уловом монстра. Ми отримаємо 1130 опиту, 2 біткоїна і 3110 грошей. Сам трофейний трофей. Отримуємо в рюкзачок. Тепер я вже не такий банкрот, чи можна сказати, такий же банкрот. Трохи собі отримав. До речі, де моя блешня? А, ось блешня. Я вже, блін, злякався. Так, а я щось я не зрозумів, мені що? Рівень не підняло? Чого ж це так мені мало дало, виходить? Було отак от, дало отак от. Ладно. Так, ладно. Я буду закінчувати цей відос. Сподіваюся, він вам сподобалося, як я зловив мулового дендрофіла на локації Мадвотер. Всім до зустрічі, всім гарного дня.